Доброго дня, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми зробимо практику, спрямовану на підняття енергії та боротьбу зі втомою. Цей комплекс допоможе вам відчути прилив сил і позитиву навіть у найважчі моменти дня. Почнемо, звісно, з налаштування, виконаємо дихальну техніку, яка допоможе підняти енергію. Сідайте у зручне положення зі схрещеними ногами, закрийте ваші очі і зробіть кілька великих вдихів і видихів через ніс. Видихи нехай будуть дуже глибокі. Вдих і видих. Вдихайте через ніс, а видихайте через рот. Вдих і видих. Уявіть, як ви вдихаєте нову енергію, а з видихом відпускаєте втому. Заспокоїмо зараз з вами розум і налаштуємося на практику за допомогою мантри Онг Намо Гурудев Намо, яку ми співаємо три рази, і захисну мантру Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме, яку ми співаємо також три рази. Повторюйте за мною. Складіть ваші руки в намасте, долонька тисне одна на іншу. Ваші великі пальці торкаються вашого грудного відділу. Маківкою тягніться до стелі, плечі вниз, робіть великий вдих через ніс. Видих і вдих, щоб розпочати. Он Намо Гурудев Намо. Он Намо Гурудев Намо. Он Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Зробіть великий вдих через ніс і затримайте дихання на десять секунд. Долоньками тисніть одна на одну, а маківкою продовжуйте тягнутись вверх, пупок всередину.
З видихом відпустіть свої руки вниз, собі на коліна, долоньками вверх. Перша крія з нашого сьогоднішнього комплексу – кішка-корова. Ця вправа допомагає розслабити спину та активізувати енергію. Як ми її виконуємо? Ми встаємо з вами на четвереньки, руки під плечима, стопи лежать на підлозі, коліна під тазом і дві хвилини ми виконуємо дихання з вправою. Вдих, маківка, куприк до стелі, видих, скруглюємо спину і підборіддям тягнемося до грудного відділу. Знову вдих, видих, дихання при цьому інтенсивне. Прогинайтесь на видиху в спині, а з видихом скруглюйте її. Увага в область міжбрів'я. Вдих зробіть в центрі, спина пряма. Затримайте дихання, маківкою тягніться вперед, а куприком назад. І з видихом відпустіть дихання, сідайте знову в зручне положення зі схрещеними ногами і медитуйте.
Наступна вправа – це динамічні скручування у звичайній позі сидячи, яку ми також будемо виконувати дві хвилини. Покладіть ваші руки собі на плечі, великі пальці ззаду, всі інші спереду. Ми будемо рухатися тулубом разом з плечима, з шиєю, з головою. Вдих в ліву сторону, видих вправу. Вдих вліву, видих вправу. І такі ритмічні виконання цієї вправи протягом двох хвилин. Вся увага в області міжбрів'я, очі заплющнуті. Починаємо. В центрі зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, маківкою тягніться до стелі, затримайтесь. Маківкою тягніться, десять секунд.
І з видихом обережно відпустіть руки собі знову на коліна в гіян-мудру, великий палець до вказівного, очі заплющені, медитуйте. Відчувайте, як енергія рухається крізь усе ваше тіло, крізь усі ваші тонкі тіла. Наступна крія – дихання вогню у позі стоячи дві хвилини. Ця техніка допоможе швидко підняти ваш рівень енергії. Зараз ми з вами встаємо в положення з рівними прямими ногами. Ваші стопи торкаються одна одної, великі пальці торкаються одна одної, п'яти торкаються одна одної. Підкрутіть куприк всередину, руки вздовж вашого тіла, маківкою тягніться до стелі, зробіть великий вдих, видих і заплющте свої очі. Зараз протягом двох хвилин ми будемо виконувати дихання вогню. Пупок з кожним видихом втягуємо всередину. Вдих у нас відбувається автоматично. Якщо ви не знаєте, як виконувати дихання вогню, перейдіть на перший урок. Починаємо. Виконуйте у зручному для себе темпі, поступово підвищуйте його, збільшуйте, робіть більш швидко. Пупок підтягуйте всередину. Зараз зробіть великий вдих через ніс і затримайте дихання, затримайте м'язи, затисніть м'язи. Напружте усе своє тіло і тягніться маківкою вверх.
З видихом розслабтесь і знов сідайте у положення зі схрещеними ногами, медитуйте. Відчувайте, як ваше тіло наповнюється енергією. Відчувайте, як усі клітини вашого тіла починають пробуджуватись. Спробуйте зараз вирівняти дихання, дихайте через ніс. Намагайтеся утримувати спокій всередині. Але дозволяйте енергії рівномірно і вільно протікати крізь усі ваші тіла. Далі ми виконаємо зараз з вами позу кобри для розкриття енергії. Ця вправа допоможе вам розкрити енергію у всьому тілу і розподілити його по всьому вашому тілу. Як ми її виконуємо? Ми лягаємо з вами на живіт, руки в області вашого грудного відділу. Зі вдихом підіймаємо корпус вверх, плечі відводимо назад. Якщо вам боляче і незручно знаходитись в такому положенні, опускайтесь у позу сфінкса, коли ваші долоньки, передпліччя і лікті лежать на підлозі. Дивіться прямо перед собою, плечі максимально відводьте назад. Зробіть п'ять циклів дихання. Великий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Давайте ще два рази вдих. Видих. І ще один вдих. І з видихом обережно опускайте корпус вниз. Опустіть підборіддя вниз і відпочиньте. І зі вдохом відштовхуйтесь долоньками і знову вертайтесь у зручне положення зі схрещеними ногами.
Наступну вправу ми виконуємо одразу. Будемо витягуватись руками вверх у позі сидячи. Що нам для цього потрібно робити? Ми переплітаємо наші руки в пальцевий замок. Зі вдохом підіймаємо його над головою, максимально витягуємося вверх, а з видихом розриваємо пальцевий замок, опускаємо руки через сторони вниз. І знову з'єднуємо руки в пальцевий замок. Вдих. І з видихом опускаємо руки через сторони вниз. Ми виконуємо цю вправу дві хвилини. Ця вправа допомагає розвинути внутрішню рівновагу та підняти енергію. Виконуємо її дві хвилини. Я ставлю таймер. Очі заплющені, увага в область міжбрів'я. Переплітаємо руки в пальцевий замок і починаємо. Вдих, видих, руки через сторону вниз. Знову вдих. Руки через сторони вниз. І ще вдих, видих, через сторони вниз. Вдих, видих. Знову вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз робимо вдих. Затримуємо дихання, тягнемося долоньками вверх. Напружте все своє тіло, стисніть м'язи проміжностей, долоньки максимально вверх, витягуйтесь руками.
І з видихом опустіть руки через сторони вниз, розслабтесь, положіть їх собі на коліна долоньками вверх, заплющте очі і медитуйте. Зосередьте зараз усю вашу увагу на внутрішньому світлі. Це внутрішнє світло наповнює вас енергією. Вдихайте через ніс і відчувайте, як кожен вдих приносить нові сили, а кожен видих позбавляє вас від втоми. Зараз ми завершимо з вами нашу практику мантрою Сат-Нам. Довгий сат, короткий нам. З'єднайте ваші долоньки в намасте перед грудним відділом великими пальцями. Рук торкайтесь грудного відділу, зробіть великий вдих через ніс, видих через ніс. І вдих, щоб розпочати. Сат-нам. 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 Сат-нам, друзі, зробіть маленький уклін, поцілуйте свої долоньки і обережно опустіть руки собі на коліна долоньками вверх. Ця практика допоможе вам швидко відновити сили та енергію протягом дня. Виконуйте її щоразу, коли ви відчуваєте втому або нестачу сил та енергії. Друзі, якщо вам сподобалась ця практика, не забудьте підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки, і поділіться цим відео зі своїми друзями. Напишіть зараз у коментарі, як ви себе почуваєте після цієї практики. Дякую вам за вашу присутність, за вашу практику сьогодні разом зі мною. Нехай ваша енергія завжди буде на висоті. Сатнам і до наступного уроку!